Виконуємо номер п'ятнадцять крапка тринадцять з підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка тринадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть наближене значення виразу, округливши значення кореня до сотих. У нас сума корінь квадратний з сімнадцяти і дві цілих дванадцять сотих, і різниця три цілих вісімнадцять сотих і корінь квадратний з п'яти. Приступаємо до виконання. Корінь квадратний із сімнадцяти – це у нас, нам треба округлити в умові до сотих, тому треба число тисячних. Це буде чотири цілих сто двадцять три тисячних, і далі я поставлю три крапочки. Тому корінь сімнадцяти до сотих наближено дорівнює. За соті відповідає цифра два, праворуч стоїть цифра три. Число сотих не збільшуємо, чотири цілих дванадцять сотих. І тепер чотири цілих дванадцять сотих додаємо дві цілих дванадцять сотих. Отримаємо шість цілих двадцять чотири сотих. І друге завдання. Корінь квадратний із п'яти. Нам знову ж треба округлити до сотих, тому до тисячних це дві цілих двісті тридцять шість тисячних. І округлюємо корінь квадратний з п'яти до сотих, це буде дві цілих двадцять чотири сотих, бо наступна цифра шість. І тепер три цілих вісімнадцять сотих віднімаємо дві цілих двадцять чотири сотих. Отримаємо нуль цілих дев'яносто чотири сотих. Номер п'ятнадцять крапка тринадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять один крапка тринадцять з підручника Математика вісім виконано.